Депутати Львівської обласної ради вже вкотре допомагають армії. Для цього вони ініціювали звернення щодо можливості передачі конфіскованих автомобілів для потреб військових.
Сьогодні, що на східному, що на західному кордоні, е, перебувають сотні конфіскованих автомобілів, ну, на яких здійснювалася контрабанда або які незаконним чином ввозилися. Е, І ці автомобілі фактично стоять мертвим грузом. Разом з тим знаємо, що які є потреби зараз наших збройних сил е, в рухомому складі.
Також депутати звернулись до глави держави та парламенту з ініціативою відкликати українських миротворців з місць їхньої дислокації. Професіонали необхідні для допомоги військовим у АТО. Далі пряма мова.
Понад шістсот тридцять вісім, по-моєму, якщо не помиляюся, чоловік. Є в розпорядженні сорок сім вертольотів. Сам є гарні спеціалісти, і не тільки льотчики, а й сапери.
Роботу Львівської обласної державної адміністрації визнано задовільною. У порівнянні з минулим роком показники виконання програм у два з половиною рази більші. Проте, зважаючи на воєнний стан, не всі програми вдається виконати.
Ціла низка програм, які у результаті спільних дій і депутатів, і обласної адміністрації цього року не будуть виконуватися. Зокрема, це програми підтримки підприємництва, програми розвитку інноваційної діяльності, інвестиційної діяльності. Ці програми, які є важливі, потрібні, але ну, не на часі.
Окрім цього, депутати розглянули стан готовності Львівщини до опалювального сезону. За їхніми словами, перезимуємо. Христина Юрик, Юрій Романко. Тема дня на Львів Т Б.